Доброго ранку всім, хто з нами. Це телевізійний канал Лтава, і ранок на Лтаві триває. У студії прямого ефіру вас вітаємо ми, ведучі Андрій Кадок
та Наталія Дяченко. Отож, шановні друзі, як завжди, о цій порі ми зустрічаємося з цікавими полтавцями, які, звісно ж, мають що розповісти вам.
Мають чим здивувати нас із вами.
Да, і мають чим дивувати. Отож, вітаємо в нашій студії. Це Юрій Пуголовок, відомий на Полтавщині археолог.
Доброго ранку!
Да.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Пане Юрію, ви, як завжди, да, як завжди, звісно ж, без своїх знахідок не ходите.
Так. Нікуди не ходимо, да.
Да, нікуди не ходите, да. Ну, давайте спочатку, перед тим, як ми перейдемо, а можливо, це також буде підкріплювати нашу розмову, давайте поговоримо про головні, скажімо так, розкопки, які ви проводили останнім часом, не знаю, там рік, півроку, як це, які часові відрізки, тобто найголовніше, зокрема, там у Полтаві чи, можливо, по області.
Угу.
Найголовніше, найсвіжіше,
Да,
Найсвіжіше, да.
найцікавіше.
Ну, в принципі, всі розкопки у нас це, що відбувалося, це минулий рік, 2014 рік. І головним чином він у нас був такий приурочений до охоронних досліджень в центральній частині міста. От, як відомо, що при будівництві будь-якого нового об'єкту на певній нашій визначеній території в Полтаві необхідно проводити попередні археологічні дослідження, попередню археологічну експертизу. От, і, власне, з цими дослідженнями і пов'язується більшість наших робіт і більшість наших знахідок. От, подібні роботи ще проводяться Полтавською археологічною експедицією Охоронної археологічної служби України поблизу Комсомольська, на місці будівництва оцих от страшних гірничо-збагачувальних комбінатів, кар'єрів, да, великого заводу.
великого заводу,
Тобто, ну, в межах міста це квадрат 10 на 10, наприклад, ну, площа, а там 1000 на 1000 гектарів там, чи скількись. І це потрібно теж все археологам опрацювати, якось осмислити, відкопати, ну, і, будемо казати, і не зовсім заважати будівельникам. От. Стосовно Полтави, то в 2014 році у нас проводились дослідження по вулиці Жовтнева, 5А. От, там відбувалось будівництво, ну, нового будинку.
Будівництво, так.
Да, відбувалось будівництво. От, і, в принципі, надзвичайно цікаві знахідки, надзвичайно цікаві матеріали дали ці розкопки. Ми, в принципі, навіть, ну, і не очікували, не сподівались.
Що саме? Розкажіть, да.
Що саме?
Є тут знахідки, які ви знайшли?
Да, оце, в принципі, всі знахідки з цього розкопу, з цього місця. Вони презентують, будемо казати, від ну, 5 століття до нашої ери, тобто від скіфів, коли племена скіфського часу от заснували в Полтаві поселення. Далі це Роменська культура, літописні сіверяни, це, будемо казати, середина 9 століття, початок 11-го. Ну, тут невиразні такі фрагменти на перший погляд. А це ліпні посудинки, такі пожертви, які ставили в печі наші предки, попередники. Вони, ну, намагалися якось задобрити своїх хатніх духів, домовиків, там, своїм пращурам якось передати певну частину, так би мовити, ну, жертви,
Угу.
А що саме знайшли, скажіть, будь ласка, от саме на Жовтневій?
пожертв. Да, от,
Ну, я маю на увазі, ну, не тільки зрозуміло, що да, а що це, можливо, якась конструкція, будинок, що там?
ну да, ясно, да. Ну, перше, що нас вразило, це те, що ми знайшли культурний шар, це, ну, земля, будемо казати, яка насичена знахідками певного періоду. Так, цей певний період – це от, власне, скіфський час. Так далеко, в принципі, від Іванової гори, від собору, від тих місць, ну, від, власне, місця, де ми вважали, що це поселення, от його, ну, воно концентрувалось, знахідки ми ще скіфські не знаходили. От, як, ну, зазвичай, ну, знову будемо казати, вразило те, що яким чином збереглися нашарування роменської культури. Це декілька господарських ям було знайдено і декілька жител, які, в принципі, утворювали, ну, як ми зараз це бачимо, ну, з певною натяжкою можна сказати, вуличну забудову міста нашого того часу. Тобто на 10 сторіччя, на середину 10 сторіччя, 11 сторіччя можемо казати, що в Полтаві вже були певні зачатки вуличного планування.
Тобто, Юрій, я хотів уточнення зробити. Тобто, це прямо, ну, як собі уявити, да, для наших телеглядачів, так, ну, ви говорите, знайшли будинки, розумієте? Тобто, да.
Ну да, будинки це ми їх називаємо будинки. Ми, звісно, знаходимо нижні частини, фундаменти будинків, там є, знаходимо печі, знаходимо різні рештки дерев'яних конструкцій, ну і ті речі, які були полишені там або під час пожежі, або просто мешканці його залишили. Там, ну, ті, що залишили будинки, там речей менше, ті, що згоріли в пожежі, це ласий шматок для археолога.
Ну, звісно.
<laughs>
Це такий іронічний жарт, так, археологічний жарт, да.
Ну, типу того, да, бо воно ж в вогні там все, так би мовити, не до кінця згорає, і археологам це просто за щастя таке знайти.
Ой.
От. Ну і крім роменських жител, сіверянських, були ще й давньоруські. І що найцікавіше, це трапилось декілька об'єктів, будемо казати, перших десятиліть 17 сторіччя. От. Ну, це от там точаться зараз дискусії, коли ж була Полтава там перезаселена, перезаснована, чи це було там за часів князя Глинського в 1430-х роках, чи це, ну, будемо казати, певний такий епізод, от, з 1610 по 1634 рік, будемо казати, він уже більш-менш вирисовується.
Угу. Що ж прояснилося в історії Полтави?
О, це знайдені рештки жител з характерною керамікою того часу, така димлена, ну, її часто називають польського типу. От, але, в принципі, вона її виготовляли і наші українці. Ну, це от така була мода на той час. От, і ці всі і, до речі, що дуже цікаво, було знайдено, ну, близько десятка монет. І в самому комплексі житла.
Це саме 17 століття, так?
Да. Це так звані півтора грошовики Сигізмунда Вази III. Це вони всі датуються 20-30 роками 17 століття. І, ну, звісно, житла загинули в пожежі. От, цікаво було те, що знайдено і в житлах, і біля них частину куль. Ось вони, можете бачити, такі.
Це з рушниць кулі, да?
Да, це пістолі, рушниці, от такі от свинцеві шарики, вони, в принципі, нічим не примітні, можна спутати з певними акатишами, ну, як там, 7 грам свинца чи 6 грам свинца, от весь ваш гонорар.
Важкий. Так.
Чи...
Насправді, коли дивишся на цю кулю, думаєш, що вона легше. Коли береш її до рук, розумієш, що все по-іншому.
Ну да, ото уявіть, що така от штука з пістолі летить, крутиться. Це, на жаль, <clears throat> да, на жаль,
Це страшна зброя.
Насправді.
зараз декілька екземплярів відсутні, ми передали на експертизу криміналістам. Чому криміналістам? Тому що кулі були деформовані. Вони попали в певний або в обладунок комусь, або в дерево, або в стіну. І вони по-різному були деформовані. І, ну, в принципі, криміналісти подивилися на них, сказали, що ми можемо, ну, десь так 50 на 50 сказати, в принципі, куди вона влучила, ця куля, чи в людину, чи не в людину. Ну, зараз чекаємо на аналізи. От. І цікава ще знахідка в одному з житлі трапилась декілька уламків, ну, на жаль, декілька уламків пічних кахлів, якими обкладали піч. І вони досить цікаві і, в принципі, унікальні для нашої Полтави. Вони поліхромні, побутували от в Києві, вони з такими прикрашені ну, поливою трьох кольорів, зараз, аби не наплутати, синя, біла і така блакитнувата якась. Ну, теж воно характерно для ну, речі характерні для цього часу. От. І, в принципі, оці всі знахідки козацької доби, оцієї, вони, в принципі, корелюються із свідченнями, письмовими свідченнями. Це от події Смоленської війни, коли між Московією, тогочасною Реччю Посполитою, відбувалися бойові дії. Вони точилися між, ну, зазвичай в Ну, більшість з них це біля Смоленська. А тут у нас, будемо казати, діяли такі загони місцевих воєвод: Білгородський воєвода, Калантаївський воєвода і, власне, сили, козацькі сили, які були на службі в Речі Посполитій. І під 30, здається, 33 роком, 1633 роком є повідомлення і в дописах цих білгородських воєвод, і козацьких старшин про битву під Полтавою, де загон московитів був, він, будемо казати,
Розбитий.
був розбитий. Перед цим вони спалили Полтаву, частину передмістя, Великий Острог, а захисники укрилися в малому острозі, ну, в невеликій фортеці, в малій, і дочекалися підмоги з інших фортець, і вже разом вони якось там, ну, далі історія умалчує про ці події.
Ну, слава Богу. А ні, тоді гірше.
Ну, да, ну, в принципі, ми бачимо, що якісь події були, це от кулі, спалені житла якраз на місці такого, на місці от посаду, де, в принципі, ну, ми вважаємо, що там знаходився посад, будівлі ремісників, ну, городян, містян.
Але я думаю, що розкопаєте відповідно, да?
От.
Юрій, скажіть, будь ласка, а яка глибина? Ну, от, щоб зрозуміти, так? От,
Ось, стосовно глибини, це взагалі у нас Полтава, вона надзвичайно цікава. В різних місцях це все по-різному. Спочатку у нас такий страшенний шар сміття 19-20 сторіччя, який, в принципі, нам потрібно вигрібати все екскаватором. От.
Тобто смітили не тільки останнім часом, а у
це не потрібно. Да, не тільки у 20. Я завжди говорив.
Да, та.
Я завжди говорив, да, це
18-му і 19-му.
Да, смітили гарно, ну теж, і смітник це теж гарно для археолога, да, ну, не будь-який, будемо так казати.
таке таке.
От. Ну і глибина от цього розкопу на жовтневе п'яття у нас десь до 4-5 метрів. Але приїжджали фахівці з такою штукою, георадаром чи ехолотом, я навіть не знаю що, але воно дивиться в землю, якось сканує землю. І сказали, що на глибині десь, ну, на відмітках глибини десь 12-14 метрів, да, вони зафіксували якусь пустоту, кімнату, таку от, ну, на їхньому цьому екрані, там цими кривими чи якимись штуками показали, там от, що якась от аномалія, ну, якась, ото полтавське підземелля, в принципі, як, на якої глибини могли рити.
Метрів. Так.
Ну, на жаль, ми не змогли дослідити в силу відсутності засобів і, ну, і різних інших причин, але можемо казати, що Полтава, вона, так би мовити, дуже, вона переповнена всякими несподіванками, археологічними такими цікавинками, історичними цікавинками.
Ну, зрозуміло.
І для тих, хто бажає там, ну, познайомитись з таким з давнім історичним минулим нашого міста, то, будь ласка, Приходьте, де бачите в центрі міста якийсь будівельний майданчик, питайте, чи археологи є. <laughs> Заходьте, дивіться до нас, да.
Ми обов'язково до вас завітаємо, да, чесно.
Ну а сьогодні у нас який ексклюзив, уяви собі, ти можеш не в музеї це подивитися під склом, а
Да.
Да.
потримати в руках енергетику 5 століття до нашої ери, друзі.
І не тільки п'ятого, і інших, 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 інших століть.
Сьогодні один із найщасливіших, найяскравіших і найцікавіших днів у житті ранку на Лтаві, насправді.
Да. Да, це я підкреслюю. І я думаю, що ми обов'язково з Юрієм домовимося про те, що ми відвідаємо і розкопки, і завітаємо, і більше побачимо.
І крізь сміття
Да, і крізь сміття побачимо щось іще, да, цікаве.
проберемося до більш цікавого.
Юрій, завершуючи нашу розмову, ваше, скажімо так, найбільше, не знаю, здивування, враження, да, за весь час
Так.
Що вразило найбільше за час професійної діяльності?
вашої археологічної кар'єри, да. Да.
Яка знахідка вас зачепила прямо?
За час знахідка. Ну, це, як ото кажуть, по молодості, коли перші <laughs> початки археологічні були.
Ви гарно збереглися.
Та, ну, да, ну, не дуже. Ну, а от, це в 2000 році, ну, щоб зараз не збрехати, 2000 рік були дослідження на Більському городищі, ну, відома пам'ятка. От, і досліджувався могильник. За дату зараз, ну, десь дата десь 4-5 сторіччя. Що от мені сподобалось, ну, от, ну, як перший раз ти потрапляєш на ці дослідження, на розкопки, і тут от відкривається тобі поховання. Там було поховання жінки скіфського часу, і поруч з нею лежала ну, просто красива така шикарна амфора давньогрецька і дзеркало, теж роботи, здається, грецьких майстрів, да.
І все це збереглося, так?
Ну, і ти так, ну, типу, тільки бачив там на картинках, там по Discovery, десь по якихось оці амфори страшенних здорових розмірів, а тут, в принципі, може їх і так і рукою трохи погладити. От, ну, так от, перші такі, будемо казати, дитячі враження вони. От, а так, в принципі, кожен рік, кожен розкоп, він новий, він жодного однакового нема. І, ну, і завжди цікаво от щось знаходити. І потім, да, цікаво
Ну що ж,
Дякую.
його описувати.
ми бажаємо вам нових відкриттів, нових яскравих вражень, цікавинок і обов'язково діліться з нами цікавою
Да. Дякую, дякую.
Да.
Будь ласка, да.
інформацією.
І ще раз, да, для наших телеглядачів скажу, що всі, хто цікавиться археологією, історією Полтави, Полтавської області, ми обов'язково обіцяємо вам, шановні друзі, що будемо більше і ближче знайомитися. Да, ми з паном Юрієм уже домовилися поза ефіром, він не міг нам відмовити. Да.
Звісно.
Він сказав, все, на всіх вистачить.